Друзі, п'ятниця, відпрацювала, приїхала в село. Друзі, буду саджати рослинки, які я привезла. Хочу зняти, як виглядає це місце без цих рослин, аби навіть і для себе запам'ятати. От яка височенна папороть. У мене тут, по суті, буде такий лісовий куточок. Папороть буде, сосна, спірея, гортензія. Гортензія, до речі, теж лісова квітка, півники, червона гейхера. Очиток вже буде квітувати. Дуже гарно, до речі, квітує. Весь буде така білий коврик, але я його зараз розкопаю, бо я тут буду садити спірею, то я його трохи відкопаю. Дивіться, які іриси красиві, здоровенні, друзі. Він має, бачите, висота паркана, я не знаю, скільки має, 1,20 м тут точно. Який красун. Так, друзі, я зараз візьму відро води, виллю в каструлю. Так, насиплю сюди вкорінювача. Не можу відкрити одною рукою. Так, відкрила. Так, тут в мене вкорінювач. І приблизно столову ложку вкорінювача помішаю. І поставлю сюди рослинки. Нехай вони п'ють воду з вкорінювачем. От, все, нехай напиваються. Потім цей вкорінювач виллю в ямку, ту, що буду їх садити. Друзі, принесла керамзит, зараз покладу на дно ями під сосну. І принесла пісочок, додам до землі і посиплю, просто сухе, посиплю добриво для хвойних. Тут є маленька мірна ложечка, одну ложечку, таку мірну, дам на посадкову яму.
І цього хвойного опаду сюди, щоб був під гортензією, що кури порозділяли, шишки сюди додам. Паличка якась соснова. І добриво. І друтяник, що тут живе. Перемішую. Зараз вилью сюди відро води, зроблю таке болотце. Зараз принесу ще одне, одного мало. Буду копати ще одну ямку на спірею. Вже той очиток заполонив. Отут росте у мене морозник. Вже він лягає на морозника. Такий він раз-два розростається, досить агресивний. Медунка теж вже в нього в полоні. Треба рятувати. Друзі, для спіреї принесла смаколиків. Такий перегній із компостом. Там перегній був старий, потім ми клали туди рослини, вони перепрівали. Спірея любить плодородні ґрунти, я додам їй у ямку. І теж добре пролью водою. Так, а поки мої рослинки п'ють водичку з корневіном, я буду займатися з гортензією. Зараз я її пролью гарно. І вона вже набирає пупляхи. Бачите? Дуже цікаво, змінить вона колір чи ні. Буду змінювати колір третій раз. Зараз зроблю тут такий рівчачок трошки, щоб можна було підливати її. І буду підливати.
Перших пів відра, друзі, я взяла води із бойлера тепленької, і вона там принаймні в бойлері стояла тиждень. Ніхто не користувався, я тільки сьогодні приїхала, бойлера не включає свекруха тиждень. Там просто сама відстояна вода, тому що немає ні відстояної, ні дощів не було, ні дощової. А водою з крана не можна поливати гортензію широколисту, вона буде хлорозити, вже перевірено. Я взяла пів відра води і взяла отакий технічний яблучний оцет разом з кислими яблуками, сюди вливаю і разом з яблуками буду підживляти. Все, розмішала і підливаю під кущ. Чекаю, поки вода увійде, тоді буду підживляти. Для чого, друзі, роблю таку процедуру? Тому що широколиста гортензія, вона, якщо її не підкислити, дуже погано засвоює поживні речовини. І той відсоток, який я даю підживи, буде дуже маленький. Якщо... Далі, друзі, підживляти буду добривом для гортензії. Знову принесла пів відра води, набрала з бойлера і взяла добриво для гортензії новеньке, тільки купила його з рукавичками, тут так само з ложечкою. Мені воно, друзі, в принципі, подобається. Я ним користуюсь вже багато років. Єдине, що мені не подобається, що воно так не дуже добре розчиняється в воді. А так воно класне. Стимулює рясне довготривале цвітіння, збільшує кількість квітів та яскравість відтінків кольорів, сприяє швидкому і пропорційному зростанню, утворенню більшої кількості вегетативних пагонів, підвищує стійкість до несприятливих погодних умов, хвороб і гнилі, забезпечує рослину повноцінним безперервним живленням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів, підтримує необхідну кислотність ґрунту, ефективне і просте в застосуванні. 1-2 мірних ложки розчинити в 5-9 літрах води. Поливати під кущ по 1-1,5 літри води. Якщо кущ великий, то мені треба літрів 5, я так і зробила. Ну, зараз дам один ковпачок, на 5 літрів вистачить. Набираю ковпачок, грудочку таку, кладу в відро. Все гарно розмішую. Їж, моя хороша. Їж і квітуй красиво, моя красунечка. Дуже люблю цю гортензію.
Все. Далі принесу зараз знову пів відра води і буду класти сюди сульфат алюмінію. Друзі, хто вперше в мене на каналі, то я розкажу детальніше, чим я буду змінювати колір у своєї гортензії «Вічне літо», яка була красива, рожева, але мені стало дуже цікаво спробувати її змінити. Буду змінювати отаким коагулянтом для басейнів. Це, по суті, чистий сульфат алюмінію, і його потрібно 1 столову ложку на 1 літру води. Я принесла 8 літрів води. Отже, буду давати 8 столових ложок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Друзі, нагадую, що я вже це роблю третій раз за весну. Через 2-3 тижні, як почала вегетувати гортензія, я почала це робити. Сьогодні у нас 17 травня. Я буду робити це третій раз. Добре розмішую. Помаленьку, потрошки, потрошки. І вона війде. Отаких смаколиків сьогодні отримала моя красуня. Курочки ходять, збитки хочуть зробити. Все, друзі, всі смаколики всуталися сюди у землю. Тепер обов'язково прикриваю корінчики у гортензії дуже зверху. Оце вже, друзі, її корінці, бачите? Треба їх обов'язково гарненько прикрити. Зараз я прикрию землею. І, так, звичайно, що прикрию хвойним опадом, тим, що кури тут пороздирали максимально, наскільки це можливо. Ручками його позгрібаю сюди, прикрию, щоб затримувати їй вологу. Вона дуже водохльопка, якщо її не поливати, їй мало вологи, вона повішає листочки зовсім на протязі дня. Все підгорнула гарненько. Тепер нагребу цього опаду після курей. Бачите, його тут є повно, тут була ціла купа, вони все його пороздирали. Вон де він. Зроблю їй таку подушечку.
Все, моя красунечка погодована, напоєна, підсипала, назграбувала хвойного опаду. Ще, можливо, один раз підкислю і вона вже заквітує. А ще, друзі, у цій, як вже зараз виявляється, ділянці лісовій квітничка, я десь несвідомо посадила вперше восени лісові або по-іншому ботанічні тюльпани. Мені дуже сподобалось, як вони квітували. Я про них нічого не знала, просто купила спробувати. І тепер, друзі, я хочу ці тюльпанчики, я завжди саджу тюльпани в кашпо, хто зі мною давно на каналі. Але саме ці тюльпани я дізналася, що їх можна не викопувати дуже багато років. І так як отут цей горшок виглядає не дуже красиво, я їх зараз викопаю, посажу без горшка і хай вони собі будуть самі по собі. То нічого, що зараз ще літо, все з ними буде добре, вони невимогливі. Ось, мої хороші, скільки цибулинок, ціла жменька. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 цибулин. Зараз я їх всі посажу. Отут, друзі, бачите, такий горбок. Я його з усіх сторін тут обкопую. І ось отут йде в нас водостічна труба, і ось туди пішла до тієї ями. Тут не дуже щось посадиш, тільки щось ґрунтопокривне і може рости. Налила водички, зробила таку площу для тюльпанчиків. Зараз висаджу їх сюди. Так, висаджую тюльпанчики. Висаджую, присиплю землею досить глибоко, тут сантиметрів 10. Постараюсь отак, як вони росли, біленьке, до біленького отак присипати. Посажу такою ямкою, куртинкою, по суті. На другий рік тут буде букетик. Дуже вони мені сподобалися. Гарні. Якось раніше вони мені здавалися такі простенькі, дуже, але в простоті своя краса.
Так. Маленькі вже діточки є такі, бачите, манюні. Всі поприсипаю. Зараз присиплю, бо мені одною рукою незручно, і покажу вам. Ось такі тюльпанчики, друзі. Багато прикопалося, бо там були обірвані стебла. Все, нехай вони собі вкореняються, набираються силки, наростають до наступного сезону. Все, мої хороші, буду я висаджувати свою сосенку. Дуже хочу, щоб вона мені росла отак в ширину, трошки сюди налягала, трошки туди налягала і прикрила мені оцей куточок, щоб тут уже все було заповнено. Така видно, що вона пересушена, не напоєна. Бачите, як тісно вже кореневій системі, всмоктуючи є корінчики. Я трошечки її ось так. Ой, ну прямо дубове коріння, друзі, дуб. Бідненька. Що важливо знати при посадці сосен, хвойних рослин? Найважливіше рослину не заглибити, друзі. Якщо заглибиш, вона може не рости. От. Саме головне правило при посадці хвойних – не заглибити. Заглибиш – нашкодиш. Бідненька, їй вже так тісно тут було. Вона вже дуже хотіла садитись. Ну, дуже не буду теж, щоб вона не стресувала. Так трошечки поможу їй. І все. О. Позагорталися бідні корінчики. Отак. Приміряю, щоб не заглибити. Друзі, отак я буду її садити. Все, більше заглибляти не буду. Зараз половинку водички, оця вода з корнівіном, дам їй, навіть трошки більше. А третю частину, бо спірея менша, поставлю спіреї. Ось так. Зараз подумаю, як я хочу її встановити. Так, мабуть, ось так. Зараз відійду, подивлюсь. Може, навіть оцими гілочками, що більше нахилені, сюди до ями. Отак. Отак її. Все. І буду присипати. Потрошки.
Може, чуть-чуть глибшечко, чуть-чуть. Граминку. Хочеш мати злото, саджай в болото. Отак. Отак. Все, мої хороші. В ідеалі її треба замульчувати. Мабуть, ми зараз з вами разом підемо ще по мульчу. Бачите, от її, по суті, бачите, вона хитається. От її горщик досить таки зверху. От в рівень, я зовсім не присипала. От. Бачите, я хитаю, видно вам? О. Я зовсім не присипала зверху. Це правильна посадка для хвойних. Тому її треба обов'язково замульчувати, щоб не пересихало коріння, щоб зберігалася волога і підкислити разом ґрунт. Які в нас трави, друзі. Іду з вами по опад. Ми вже з вами одного разу ходили по опад для лохини. Іду знову сюди. Можна піти в лісок за магазином, але то буде довго, колись другим разом. Хто куди, а Оксана в смітники. Але гляньте, друзі, яке тут золото в тому смітнику. Ви бачите чи ні? Я навіть зараз, може, самі шишки понавибираю тут. Самими шишками прикрию. У мене вже буде зовсім лісова галявина. Ну що ж, друзі, знизу шишки, зверху ялиця. Несу Добриню додому. Сподіваюсь, це наші, мої хороші. Гатіть їх, гадів. Ось він. З Богом. Це принесла Добрині. Зараз підсажу, підсиплю під свою сосонку, любімечку мою золоту. Отак. Отак. Моя хороша. Я вже її люблю, друзі.
Все, моя хороша, посаджена. Далі буду спірею садити. Тепер виймаємо спірею. То коріннячко теж попроростало аж вниз. Бачите? Не можна витягнути. Давно вже вона хотіла рости. Ой! Бачите, яке коріння? І теж є вже білі корінчики всмоктуючі. Трошки їй теж допоможу. Так. Придивляюсь, як я хочу, щоб вона стояла. Отак, мабуть, в ширину. Зараз ще так попробую. Так теж красиво. Може, отак навіть. Все, виливаю з укорінювачем. Виливаю водичку. Так, і присипаю. Отак. Зроблю ямочку, щоб не витікала вода. Все. І сажаю в таку багнючку. Заглиблю на сантиметр, теж не буду заглибляти. Теж трохи замульчую. Ось так, друзі, тепер виглядає цей кусочок квітника.
Насаджувала я, друзі, рослини сюди чисто інтуїтивно. І тільки зараз я зрозуміла, що в мене получився такий лісовий куточок. Ось так через себе пізнаєш природу, а через природу пізнаєш себе. У мене, у моїх жилах тече поліська кров, а як відомо, гени пальцем не розмажеш. Десь на несвідомому рівні я тут посадила лісові тюльпани, лісовий чемерник, спірею, сосну, гортензію, оцю дуже красиву папороть, іриси, всі, по суті, квіти лісові. Ось так працює наша підсвідомість. І оцей кошик з лози дуже гарно сюди вписався. До речі, я підлила обрієтку, вона тут є. Ось вона вижила, вона розростеться і все буде красиво.
Спасибі вам, мої дорогі друзі, за те, що ви садили цей квітничок сьогодні, піддобрювали гортензію. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Велика їм подяка і шана. Міцного нам всім здоров'я, швидшої перемоги, усіх нам благ, усіх міцно обіймаю. Будьте здорові, до побачення!